Упродовж дня рятувальники ДСНС надавали допомогу в усуненні наслідків негоди на території Івано-Франківської області. Через сильні пориви вітру на автошляхи падали дерева, що перекривало проїжджу частину та ускладнювало рух транспорту. Підрозділи ДСНС проводили аварійно-рятувальні роботи у Коломийському районі, в селах Молодятин і Семаківці, у місті Калуш та в селі Ямниця Івано-Франківського району. За даними синоптиків, протягом доби 10 квітня на території області очікуються значний мокрий сніг до 49 мм за 12 годин, налипання мокрого снігу, пориви північно-західного вітру 15-20 метрів на секунду, ожеледиця на дорогах. ДСНС України закликає громадян бути обережними, за можливості утриматися від далеких поїздок, дотримуватись дистанції на слизьких дорогах і стежити за оновленнями прогнозу погоди. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101.